Сьогодні криворіжці провели у вічність Миколу Скидана, героя, який 10 років стояв на варті нашого спокою, виборював майбутнє України на всіх гарячих напрямках фронту. У мирному житті він був заступником директора комунального підприємства «Муніципальна гвардія». У 2014-му попрощався з родиною і добровільно приєднався до 40-го батальйону «Кривбас». Пізніше боронив рідну землю у складі окремого мотопіхотного батальйону 17-ї танкової бригади 37-го батальйону. Останній бій прийняв воїном 92-ї бригади.
Я з Олексійовичем був з 22-го року, воював в розвідці. Ну і по теперішній час. Разом були. Пройшли немало. Настоящий воїн. Постоянно нас тренував. Постоянно скоро в бой, скоро в бой. Ну, то есть, якби не він, то ми б ще на Херсоні половина загинула. А так тільки його, ну я раненого його виносив з этого ще на Херсоні. А так, ну людина, людина з великої літери.
Микола Скидан ще з часів АТО мав позивний «Восток», бо пройшов запеклі бої під Авдіївкою, Маріуполем, Іловайськом, Широкиним, Горлівкою. 4 рази був тяжко поранений та, ледь відновившись, знову повертався у стрій. 2 вересня мужній криворіжець загинув через підступний удар ворога на Покровському напрямку у Гродівці на Донеччині.
Кажуть, на позиції чи 152-й перелетів, чи FPV-шка прилетіла, і у нього, ну, поранення з лівої сторони туди під серце.
Родичі та друзі згадують, Микола був завжди усміхнений, впевнений у своєму виборі – бути захисником і підтримкою для інших.
Він був дуже доброю людиною. Всегда улибався, всегда казав, що скільки я питала, коли приїжджав, ну, на фронті воював і те саме, і руку розрабатував, і все остальне.
Все буде добре.
І все казав: "Жень, все буде добре". Він, мабуть, стояв за країну, і те, що треба було відвоювати, це його було. Не дивлячись на що, на ці 10 років, що він воює, він і на раненні, і цією рукою, яку він розрабатував, він йшов, воював, воював, воював.
Коли у нього спрашувала завжди, як у нього діла, коли ми з ним созванювалися, він завжди казав, так коротко і ясно: "Еще живой". Він був для мене як папа.
Воїн став опорою і для благодійників та волонтерів, приділяв увагу родинам військовополонених. Кожен, кого торкнулося полум'я війни, був для нього побратимом.
Мужній, сильний. Він така скеля, поряд біля якої було не страшно. Але при цьому він дуже добрий, дуже Дуже м'який. Якщо на війні з ворогом був жорсткий, то з нами він був з друзями дуже добрий. Це дуже добра, щира людина, принципова. Ну, він просто був наш, і складно до нього зараз казати слова "був", тому що, ну, він просто наш. Всі роки. Кривий Ріг навіть собі не уявляє, кого він втратив.
Серед численних нагород Миколи Скидана – державна відзнака – орден за мужність третього ступеня. У 47 років оборонець країни пішов до небесного війська, але слава його лишиться на землі назавжди. Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.